Правила писані не всім. Мова про орендарів приміщень на вулиці Соборній, дев'ятнадцять двадцять один. Ще кілька місяців тому з появою нового банера рівнянам урвався терпець. Звернулись до міської ради, щоб чиновники вплинули на підприємців. Після наради частина підприємців дослухалася до рекомендацій чиновників. Великі вигорілі банери замінили на мінімалістичні вивіски. Та от дехто з підприємців рекомендації міської влади вперто ігнорує. Ми дізналися, що думають про такі дизайнерські рішення рівняни.
Кожен бізнес, він має бути в рівних умовах. Ця аптека, вона, якби, не знаю, доказує, що в них є документи, однозначно вони є, але місто має рухатися в європейському напрямку, і ця какафонія з вивісок, вона користі нікому не несе. Очищений фасад – це ж обличчя міста, і я вважаю, що тут має бути просто бойкот цієї аптеки, і якась здравомисляща людина не має її відвідувати. Ну, хай би вони будуть триста разів праві по документам, але ну, це все діло тимчасове.
Якщо вони мають бути мінімалістичні, то ну, тут має працювати дизайнер-спеціаліст.
Та чи можна змінити такий вигляд, наразі сказати складно. Спершу це мають з'ясувати фахівці.
Все залежить від того, чи та вивіска, чи ті вивіски відповідають порядку. Наразі в Рівному з дві тисячі сімнадцятого року діє порядок розміщення вивісок, який не передбачає отримання дозволу на розміщення вивісок, але приведення усіх вивісок у відповідності до порядку та е, наразі вносяться зміни до цього порядку, які передбачатимуть е, можливість контролю постійного, тобто муніципальна варта набуде повноважень здійснювати постійний моніторинг та контролювати розміщення вивісок.
У тому разі, якщо вивіска все ж порушує вимоги, то її можуть демонтувати. Чи готові до таких змін власники аптеки, з'ясувати не вдалося, бо ж на робочому місці їх не було. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.